Сьогодні двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Фільмую для вас черговий огляд капітального ремонту вулиці Богатирської на Оболоні. Зараз ми перебуваємо на правому проїзді, який в роботі. І ми бачимо, що тут вже встигли приблизно на його половину протяжності вкласти перший шар асфальтобетону. Зараз хлопці відмивають його, готуються до асфальтування проміжним шаром. Повний огляд дивіться на моєму YouTube-каналі. Нагадую користувачам Facebook та Instagram, що посилання на канал ви можете знайти в шапці мого профілю. Ну, а там попереду в нас іде вкладання Щ П С подушки для того, щоб продовжити оцей шар далі. Заходьте на канал, підписуйтеся, дивіться, коментуйте, ставте свої вподобайки. Там цікаво і про цей об'єкт, і про інші об'єкти інфраструктури в Києві та Україні.